Постійте, будь ласка, я вас прошу. Що ти робиш, блядь? Що ти робиш? Куди ви їдете нахер? Куди їдете? Стій! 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 Зупиніться! Я народний депутат Олег Ляшко. Скажіть, будь ласка, що ви робите зараз оце? Товариш полковник, поясніть, будь ласка, що ви зараз робите?
Выполняем свои обязанности.
Всі ваші обов'язаності полягають у тому, щоб бити людей, народного депутата бити, як ваші хлопці побили, так? Оце ваші обов'язки. Мовчите. Совісті у вас немає. Ви за це будете відповідати. Те, що ви робите, це кримінал. Це кримінальна відповідальність. Це машина народного депутата, це моя машина. Це моя машина.
Тихо, тихо!
Я прошу не трогати мою машину. Ви будете за це відповідати. Це моя машина. Ви не маєте права цього робити. Ви не маєте права цього робити. Хлопці, це машина народного депутата Ляшка.
Э, куда вы, пацаны, блядь?
Ви не маєте права цього робити.
Вы шо? Куда ты толкаешь, блядь?
Це машина народного депутата Ляшка.
Э?
Я вимагаю від вас зупинитися. Це машина народного депутата Ляшка.
Двери!
Ви не маєте права. Ви не маєте права.
Куда ты лезешь, блядь?
Ви не маєте права. Ви не маєте права. Ви не маєте права цього робити.
Дверки, куда ты дверки ломаешь, блядь?
Ви не маєте права цього робити. Це машина Ляшка.
Руки убери, блядь!
Це машина моя!
Руки убери, сказал!
Це моя машина!
Руки убери!
Це моя машина! Ви не маєте права цього робити!
Руки убери!
Це моя машина!
Руки убери, сказал!
Ви не маєте права цього робити!
Руки убери!
Ви не маєте права!
Руки убери!
Ви не маєте права! Це, м- це моя машина! Я народний депутат Ляшко!
На що ж ви, блядь, готові, блядь, а?
Ви не маєте права!
На що ви готові?
Ви не маєте права!
На що ви готові, блядь?
Хлопці, ви будете відповідати, це кримінал. Те, що ви робите, це кримінал.
У вас же ж, блядь...
Ви не маєте права цього робити. Ви не маєте права робити цього. Я вас попереджаю. Це машина моя. Я народний депутат Ляшко. Відійдіть з дороги. Олексій, від'їжджай.
Давайте в сторону!
Обережно. Слухайте, хлопці, ви вчиняєте злочин. Ви вчиняєте злочин. Те, що ви робите, це злочин.
Разверните КамАЗ! КамАЗ разверните!
КамАЗ! Розвертайся! Розверніть КамАЗ! Розверніть! Подонки! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Ви не маєте права!
Фиксируй его действия, как он бьет солдата. Фиксируй действия.
Да, а ви що робите?
Не трогайте меня.
Ви б'єте теж!
Не трогайте меня.
Ви робите незаконні дії!
Не трогайте меня.
Ви робите незаконні дії! Ви робите незаконні дії! Це народ... Це Андрій Лозовой!
Сядеш на п'ять років в тюрму, як
Ви не бийте людей!
полковник!
Андрій! Андрій Лозовой!
Сядеш на п'ять років тюрми, я кандидат в народні депутати, руки прибери!
Не трогай солдата.
Ти яку владу захищаєш?
Ви не маєте...
Яка твоїй матері пенсійний вік віддала? А шилом їбати.
Бля, давайте водилу выкинем оттуда.
Слухай, я тебе викину через мій труп.
Я тебе викину.
Ти викинеш мене. То мій водій. Ти викинеш його, викидай. Я Ляшко.
Куда толкаешь?
Сука, ти куди на депутата руки піднімаєш? Це не солдат, це фашист.
Не трогайте солдата.
Полковник, ви згадаєте нашу зустріч. Ага, давай, давай. Народному депутату Ляшку. Піздюлей хоч да? Давай. Герой. Герой. Ось цей герой.
Прибери руки. Прибери руки, я тобі подобав. Номера подивись. Прибери руки, я тобі сказав. Прибери руки. Прибери руки.
Це моя машина.
Це машина народного депутата.
Це моя машина.
Руки прибрав. Руки прибрав, я сказав.
Це моя машина.
Куда ти? Куда?
Хлопці, ви вчиняєте кримінальний злочин. Я народний депутат України Олег Ляшко.
Обличчя, щоб було видно.
Я вас попереджаю. Льоша, стій! Ви вчиняєте... Стій! Стій! Подонки. Подонки.
Подонки!
Андрій, обережно. Так, приберіть, не трогай мою машину. Не трогайте. Що давай? Що давай тобі? Руки вберіть, не трогайте машину. Слухай, ти на кого?
Що я тобі це мені погрожує зараз.
Не трогай, Андрій. Ви не маєте права бити.
За свободу.
Сука.
Видимо.